Досліджуйте те, що говорить Біблія. Із вас самих навіть мужі постануть, що будуть казати перекручене. Діяння апостолів, 20 глава, 30 вірш. Апостол Павло пише: «Із вас самих навіть мужі постануть, що будуть казати перекручене, аби тільки учнів тягнути за собою. Тому то пильнуйте, пам'ятаючи, що я кожного з вас день і ніч без перестань навчав зо слізьми ось 3 роки, а тепер доручаю вас Богові та слову благодаті Його, який має силу будувати та дати спадщину серед усіх освячених». Діяння апостолів, 20 глава, від 30 до 32 вірша. Коли хтось заявляє про особливе откровення від Бога, яке не узгоджується з тим, що вчить Писання, не купуйтеся на це. Робіть те, що зробили віруючі у Верії, і слова прийняли з повним запалом, і Писання досліджували день у день, чи так воно є. Діяння апостолів, 17 глава, 11 вірш. Вони досліджували вчення апостола Павла через призму Писання. Жоден лідер, незалежно від кількості його послідовників, не може бути поза такою перевіркою. Дійсно, справжні лідери підтримують це. Але хіба Бог не має що ще більше сказати нам? Запитаєте ви. Так, і коли ви зробите свій останній подих, ви все одно ще не будете знати всього. Чи має Бог нові та ефективні стратегії для досягнення світу з Євангелієм в наш час технологій? Так, і ми повинні прийняти і використовувати їх, щоб свого часу пожинати жнива. Але ми ніколи не повинні йти на компроміс, коли мова йде про Боже Слово. Із вас самих навіть мужі постануть, що будуть казати перекручене. Іноді найбільша загроза істині походить від тих, кого ми знаємо, любимо і з ким працювали, але хто звернув з істинного шляху. Тож, яка відповідь? Вона проста. Завжди запитуйте, що говорить про це Біблія, і робіть це своїм орієнтиром. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці словодлятебе.org.ua.